Всім привіт! Сьогодні розглянемо, як наглядно візуалізувати числові дані у табличному процесорі Microsoft Excel. Для цього будемо використовувати такий інструмент, як умовне форматування. Наприклад, у нас є така таблиця, і ми бачимо, вона не відрізняється чимось таким особливим, в ній дуже багато числових значень, які дуже важко аналізувати. Вони починають плутатись у нас в голові, тому саме і важко їх аналізувати. Давайте виправимо це за допомогою умовного форматування. Виділяємо стовпчик витрат, йдемо вкладка «Основне», умовне форматування. І як бачимо, Excel нам підказує, що за допомогою цього інструменту можемо виділяти значення за допомогою гістограм, кольорів, піктограм і таке інше. І ми дійсно ось бачимо після того, як натиснули, гістограми, кольорові шкали, набори піктограм. Почнемо з гістограм. Excel пропонує нам 12 таких варіантів. Вони відрізняються або кольором, або типом заливки, або градієнтна, або суцільне. Давайте виберемо ось такий вид. Бачимо всі наші числові дані в залежності від значення підформатувалися у вигляді гістограм, тобто найбільше значення – найбільша заливка, найменше значення – найменша заливка. Більш того, якщо змінити якесь значення, то автоматично зміниться і заливка цього значення. Наприклад, у нас було число 146 тисяч, зробимо 560 250. І бачимо, що воно також стало вже в нас з більшою заливкою. Тобто було ось таким чином і стало так. І це все відбувається автоматично. Давайте далі. Візьмемо стовпчик прибуток. Справа в тому, що з 2010 версії Excel у умовному форматуванні дозволяє форматувати і від'ємні значення, тобто ті значення, що менше нуля. Виділяємо стовпчик прибуток, умовне форматування, гістограми. І давайте виберемо, наприклад, ось таку гістограмку. Натискаємо і бачимо всі додатні числа, так, більше нуля, у вигляді гістограми вправо, всі від'ємні у вигляді гістограми вліво. І знову ж таки, якщо якесь число у нас зміниться, то автоматично зміниться і напрямок. Наприклад, ось тут поставимо 700, число стало від'ємним, і гістограмка вже намалювалась у лівий стовпчик у вигляді червоного кольору. Далі. Розглянемо наступний такий інструмент – це кольорові шкали. Виділимо стовпчик витрати, умовне форматування і бачимо кольорові шкали. Вони можуть бути або якогось одного кольору, наприклад, від дуже-дуже зеленого до білого, або навпаки від білого, максимальне значення буде біле, мінімальне значення буде зелене, або червоне.
Максимальне значення буде дуже таке червоне, мінімальне біле. Або може бути за принципом світлофору. Бачимо, так. Максимальне зелене, посередині буде жовте. Або ж це можуть бути як синоптичні карти, бачимо. Тобто метеокарти. Ось давайте якимось таким чином ми з вами їх і виділимо. Виберемо світлофор. Окей. Далі. Наступне правило, давайте розберемо піктограми. Це у нас буде стовпчик ціна акцій. Виділяємо цей стовпчик. І тут потрібно розуміти. Справа в тому, що за замовчуванням Excel сканує увесь діапазон, який ми виділяємо, знаходить мінімальне і максимальне значення, і цей інтервал ділить на рівну кількість частин. Якщо ми виберемо в умовному форматуванні піктограми з трьох значків, то ділити він буде на 3. Тобто у нас буде по 33% на кожну частину. Тобто буде порогове значення верхнє, нижнє та центральне. Я навмисно зробив такі значення від 1, бачимо, до 100, ну а тут до 105. Давайте зробимо тут 98. Від 1 до 100. І у відсотковому значенні від 0 до 33 це буде найменше, від 33 до 66 це у нас буде середнє, центральний якийсь там діапазон, так? І з вище 66, тобто 67 і вище, це вже буде вище. Давайте перевіримо. Під набори піктограм можна у вигляді стрілки, у вигляді фігур, можна навіть у вигляді піктограмочок ми бачимо рівня Wi-Fi, але в цьому випадку він буде вже ділити на 4 частини. Тобто від максимального до мінімального виділить інтервал і поділить на 4, тобто по 25% на кожну частину. Давайте ми виділимо ось такі прапорці, три позначки. І ми бачимо від 1, так, до 33, грубо кажучи, так, у нас червоне, 36 жовте, і все, що вище, зелене. Але значки піктограми можна ставити і свої, які нам подобаються. Давайте їх змінимо. Виділяємо стовпчик, умовне форматування, набори піктограм. І отут є, навіть не набори піктограм, є керувати правилами. Тут ми бачимо ті всі правила, які застосовані до виділеного діапазону, а саме набір піктограм. Ми можемо створити нове, або відредагувати поточне, або видалити поточне. Давайте його відредагуємо. Натискаємо. Бачимо в нижній частині Ми бачимо наші порогові значення, ось 33, 67. І бачимо, що їх можна задати як у відсотках, так і у числах. Давайте задамо своє якесь значення і зробимо це у числах. Наприклад, від 0 до 40. Так? Це буде у нас червоний хрестик. Від 40 до 80 це буде жовте коло, і вище 80 це нехай у нас буде якась там зелений чекбокс. Ось давайте тут ставимо число, ставимо більше, якщо значення більше 80, ще раз число, і ставимо зелений чекбокс. Хай буде ось такий. Навіть не зелений чекбокс, а зелене коло з чекбоксом білим. Далі. Він вже автоматично написав, якщо менше 80, але більше або дорівнює, так? Казав 40. Нехай буде жовте коло. Є. І все, що він автоматично написав менше 40, нехай це буде у нас червоний хрестик. Ставимо ОК, ОК. І бачимо, він відформатував за нашими правилами. Тобто тепер він вже не прив'язується до відсотків, він прив'язується за тим правилом, що ми власноруч для нього виставили. І якщо бачимо 36, він все одно у нас показує, хоч і менше 33, червоний хрестик, тому що я поставив від 40 і вище. І знову ж таки, якщо число якесь зміниться, було 10, стало 100, воно вже тут же автоматично змінює і піктограму. Ось таке правило. Давайте розглянемо ще одне правило для стовпчика число рейсів. Виділимо рейси, які мають однакову кількість. Для цього скористаємось правилом правила виділення клітинок. І ось тут у нас є більше, менше, між, дорівнює текст, який містить, і тут є повторювані значення. Давайте ми їх виберемо. Повторювані значення. І тут я хочу знайти, як я сказав, дублікати, тобто однакові значення, і виділити їх. Ну, давайте ось таким чином. Зелена заливка з темно-зеленим текстом. Натискаємо ОК, і він нам показав, що ці два значення, вони дійсно повторюються. Якщо десь ще буде якесь значення повторюване, наприклад, 19, також повторюється, він також їх виділить. Якщо ж навпаки зміниться кількість, вона автоматично змінить наше виділення. Тепер давайте розглянемо більш складне правило. Ось є в мене така таблиця. Моніторинг температур у місті Київ, Батумі, Нова Каховка, Миколаїв і так далі. І давайте все, що вище нуля, зробимо червоним кольором, нижче нуля синім, а якщо дорівнює нулю, ну, нехай буде зелена заливка і білий колір. Виділяємо умовне форматування. І ось тут є правило виділення клітинок. Ставимо, якщо значення більше нуля.
Можна скористатись вже існуючим правилом, так, форматуванням точніше, а можна встановити свій власний. Натискаємо настроюваний формат. Тут виділяю напівжирний і червоний. Окей. Окей. І бачу всі додатні числа червоного кольору. Давайте додамо ще два правила. Умовне форматування. Якщо правило виділення клітинок, якщо менше нуля. Настроюваний формат, напівжирний. Давайте такий темно-синій. Окей. І останнє правило. Якщо дорівнює нулю. Встановимо настроюваний формат. Напівжирний колір нехай буде білий, а заливка, давайте зробимо не зеленою, до речі, а такою помаранчевою. Окей. Окей, і ми бачимо, наша таблиця вже відформатована і вже її легше сприймати візуально. І знову ж, якщо число буде якесь від'ємне, наприклад, мінус 5, автоматично стає синім. Або навпаки 0. Ну, дивно у червні мати 0, але все ж таки. Воно також автоматично стане жовтим, такою заливкою жовтою і колір білий колір текст. 25. Автоматично стало червоним. Далі. Ну, тепер повернемось до попередньої таблиці. І давайте ось тут для пасажирів виділимо стовпчик пасажири. І тут у нас є правило виділення перших і останніх значень. Найбільше 10 перших елементів, або найменше 10 елементів, або у відсотковому значенні, або більше середнього, або менше середнього. Ну, давайте ми виділимо 5 перших елементів. Натискаємо це правило, ставимо, замість 10 ставимо 5. Ну, нехай буде блідо-червона заливка. Окей. І він виділив нам 5 найбільших значень. І тут також давайте накладемо ще одне правило, виділимо цей стовпчик, умовне форматування, правило виділення більше середнього. І поставлю ось таку зелену. Зелена заливка з темно-зеленим текстом. Окей. Що відбулося? Дивіться, насправді відбулося наступне. Наше попереднє правило, тобто виділити 5 перших максимальних значень, ми його вже не бачимо. Справа в тому, що у умовному форматуванні правило пріоритет має те, яке вище знаходиться за списком. Давайте подивимось цей наш список. Для цього виділяємо діапазон, умовне форматування, керувати правилами. І тут ми бачимо всі правила для цього нашого діапазону.
І ми бачимо, що правило більше середнього знаходиться вище, тому воно його перекриває. Це потрібно враховувати, коли застосовувати правило. Ми, до речі, можемо змінити пріоритет за допомогою кнопочок вниз і навпаки. Давайте поставимо вниз, натиснемо «Застосувати», ОК. І бачимо, знову повернулося наше червоне і більш того, ще й виділили зелене. Але зелені тепер не всі, оскільки їх тепер перекриває інше правило. Дивіться, насправді ми з вами змогли створювати всі ці правила не тільки за допомогою ось цих так простих одразу підказок, вони дуже зручні насправді, ми могли створювати їх через кнопочку «Створити правила». Але, як на мене, так можна скоріше, але тим не менш хочу показати і як створювати правила. Натискаємо «Створити правила» і бачимо, Excel нам пропонує 6 різних видів правил. Перше – це клітинки на основі їх значень. Це якраз наші двоколірні або триколірні шкали а-ля світофор, або візуальні дані наші піктограми, або набори піктограм, наші Wi-Fi і так далі. Це якраз форматувати лише клітинки, які містять більше, менше там нуля, це якраз наш моніторинг температури, який був. Форматувати перше значення, останнє, середнє, унікальні. Це все ми з вами, в принципі, розібрали. Але є ще одне правило, останнє, шосте, це використовуючи формулу для визначення клітинок для форматування. Ось давайте якраз у нас залишився ще один стовпчик, це кілометри. І давайте зробимо наступне, відобразити. Наприклад, у нас є якась норма, яку потрібно було проїхати автобусу. І ця норма складає, ну, нехай 100 тисяч. 100 тисяч кілометрів. Окей. І давайте за допомогою формули відобразимо ті дані, так, у яких кілометраж пройдено менше за норму. Виділяємо стовпчик, умовне форматування, створити правило. Вибираємо останній пункт. Формула, нагадаю, починається з знаку дорівнює. І ми, як завжди в Excel, спочатку робимо для першої клітинки, для всіх інших Excel автоматично зробить у пам'яті. Натискаємо клітинку H5, але бачимо, наступна вона у нас повністю зафіксована, тобто до неї застосована абсолютна адресація. І коли Excel в пам'яті буде перебирати, він завжди буде працювати лише з цією коміркою. Знак долар перед назвою стовпчика H каже нам, що стовпчик змінюватись не буде. Так? І знак долара перед циферкою 5 рядком, так, п'ятим, також каже нам про те, що і рядок змінюватись не буде. Нас це не влаштовує. Якщо заморожування нашого стовпчика, що в принципі нас влаштовує, а от фіксування нашого рядка нас не влаштовує. Тому ось цей долар перед п'ятіркою видаляємо. Окей. І ставимо, якщо менше, І клітинка J3. Чому саме клітинка, а не число? Тому що норма може змінитись. Сьогодні, наприклад, 100 тисяч, завтра може бути 50 або 75 тисяч. Тому нагадаю, в Excel ми завжди посилаємось саме на клітинки, на адрес клітинки, а не пишемо число. Адрес клітинки, бачимо, норму у нас також зафіксовано повністю. В даному випадку це нас повністю і влаштовує, тому що нам саме це і потрібно, щоб він не змінювався. А от кожну клітинку, яку Excel буде в пам'яті аналізувати, якраз потрібно було зняти ось цю фіксацію від номера рядка. Ну, давайте задамо форматування. Нехай це буде, скажімо, фіолетова заливка, шрифт напівжирний, білий. Окей. Натискаємо ОК, і ми бачимо, все, що менше 100 тисяч, він автоматично нам виділив. І ось тепер дивіться, як зручно, що ми саме посилались на адрес клітинки, а не на число. Наприклад, норма змінилася, якщо менше 50 тисяч. Окей. І автоматично нам показав клітинки, яких менше 50 чисел. Але це ще не все. Ще давайте розглянемо дату. Виділимо дату, наш єдиний стовпчик, який ми не розфарбували в умовному форматуванні. Йдемо в правила виділення клітинок, і тут дата. І Excel нам пропонує дуже класну штуку, він показує учора, сьогодні, завтра, за останні 7 днів минулого тижня і так далі. Тобто за допомогою цього інструмента фінансистам дуже класно можна планувати свій календар. Ну, наприклад, цього тижня. І він виділяє нам тільки клітинки, які були цього тижня. Або навпаки, наступного тижня. Тобто, окей, виділив наступні 7 наших днів. Ось повністю розфарбували нашу сіру таблицю, яка була на початку, і тепер вона у нас вже її набагато легше сприймати. І останнє, як видаляти правила і очищати. Виділяємо всю таблицю, умовне форматування, очистити правила. Або у вибраних клітинках, або на всьому аркуші. Натискаємо. І знову наша сіра таблиця. Була такою, але стала ось такою. На цьому все. Дякую за увагу, гарного дня та завжди мирного неба.